Привіт! Поводь себе тихо, ми зараз у бібліотеці. Давай поясню тобі, як вона працює і що в ній можна робити. В наш час все більше людей надають перевагу електронним джерелам. Однак паперові книжки ніколи не вийдуть з життя людини, їх з легкістю можете знайти у бібліотеці. Що ж це за місце? Студентська бібліотека – це бібліотека, яка спеціально створена для задоволення потреб студентів у навчальному процесі. Бібліотека пропонує широкий спектр книг з різних галузей знань, надає доступ до наукових журналів, газет та інших видань. Ось кілька порад, як максимально використовувати бібліотеку. Зареєструйтесь. Це дасть вам доступ до всіх ресурсів бібліотеки. Зазвичай для реєстрації вам знадобиться лише ваш студентський квиток. Ознайомтесь з каталогом. Каталог – це база даних, яка допоможе вам знайти книги та інші ресурси за темою, автором або назвою. Зверніться до бібліотекаря. Бібліотекарі – це кваліфіковані фахівці, які можуть допомогти вам знайти потрібну інформацію, навчити користуватися бібліотечними ресурсами та організовувати процес навчання. Використовуйте правильні ключові слова при пошуку інформації. Це допоможе вам знайти те, що вам потрібно, швидше і легше. Шукати книжки можна як за першими літерами прізвища чи за їх повними версіями, так і за жанрами, роком випуску, першою літерою назви книги тощо. Повертайте книги вчасно, це допоможе вам уникнути штрафів.